Що ти чув про цей оновлений меморандум, що там і що цікаво, можливо, для наших глядачів стосовно енергетики?
Вони написали про необхідність дорожньої карти виводу української енергетики з стану, коли спеціальні обов'язки регулюють взагалі все, до стану, коли ринок стане ринком. Це дуже непростий, дуже болючий і дуже політично складний процес.
От за даними М В Ф, на субсидіювання ціни на газ для населення в дві тисячі двадцять третьому році ми витратили майже два з половиною мільярди євро, а на субсидіювання ціни на тепло для підприємств Теплокомуненерго ми витратили один і сім мільярди євро. Тобто загалом ці субсидіювання ціни країні обійшлися майже в чотири мільярди євро.
По суті, М В Ф нам зараз каже, або українська влада, не знаємо, яка її частина, візьметься розробляти план по виводу енергетики в нормальний стан самостійно, або ми вам розробимо, але вам може не сподобатись. Натякає М В Ф. Так, дуже прозоро. Що от ви можете самі розробити, так як ви бачите, і нам запропонувати. Або ми розробимо і після війни одягнемо вам на голову. І це будуть вже проблеми ваші, як ви будете виконувати.